Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні буде програма присвячена одній темі фактично лише. Це таке гучне розслідування, яке провели наші колеги з Харківського антикорупційного центру, і яке, на жаль, не стало відомим широкому загалу, і я би хотів його поширити. Власне, на цю ідею мене наштовхнув коментар відомого адвоката Віталія Титича у Фейсбуці, де обговорювалася ця тема, де він написав: на жаль, ця така дика історія стане лише невеликим фрагментом у нашій Фейсбук-бульбашці, і воно нікуди не піде, ніхто про неї не дізнається. Власне, для того, щоб хоча б кілька людей про це дізналося, я і хотів про неї розповісти. Суть її полягає в тому, якщо в двох словах, то як Служба безпеки України кілька разів пробачала російського шпигуна. До чого тут корупція і гроші? Річ в тому, що, звичайно, можна дві ідеї придумати, чому Служба безпеки так робила. Перша – це через непрофесіоналізм, а друге – через корупцію офіцерів нижчої ланки. І я, чесно кажучи, схиляюсь до другої частини, можливо, з першої починалось, але ви самі <clears throat> зможете про це самі подумати. Можемо в коментарях про це подискутувати. Але перш ніж перейти до цієї історії, варто сказати хоча б кілька слів про нашу таку незагойливу рану, яка називається Міністерство оборони України. Нагадаю, напевно, ви вже всі знаєте, але про всяк випадок, оскільки ми слідкуємо весь час за цією драстичною темою, скажу, що посольства найбільших країн Заходу, які допомагають Україні, тобто посольства цих G7, а також штаб-квартира НАТО в своїх офіційних заявах досить різко висловились проти того, що там коїться в Міністерстві оборони, і закликали навести там лад. Я би хотів нагадати лише одну деталь стосовно цих заяв, що коли посол якоїсь країни робить офіційну заяву, то це не треба трактувати як думку якогось посла. Це міністр може висловити свою думку, яка суперечить і Кабінету міністрів, і Верховній Раді, і навіть президентові. І це вважається плюс-мінус нормальним. А посол завжди говорить те, що думає влада цієї країни. Тобто, якщо зробити таким, знаєте, стиснути це все до одного речення, то можна сказати так: Америка, Британія, Франція, Німеччина і так далі вважають, що міністр оборони Умеров є поганим міністром оборони. Це, я розумію, їм далося нелегко, зважаючи на те, що Міністерство оборони України є ключовим міністерством під час війни, а Україна є ключовою країною, якій треба допомагати. І величезна кількість грошей платників податків цих країн прокачується через Міністерство оборони, і тому розписатися в своїй безпорадності це теж така велика дія від влад цих країн, але вони вирішили все-таки це зробити для того, щоб ситуація не зайшла в абсолютно глухий кут. Ну і ще нагадаю важливу деталь, яка кілька днів тому була оприлюднена Центром протидії корупції, що реєстратор, який незаконно записав <clears throat> в реєстрах державних про звільнення Марини Безрукової і призначення туди людини Умерова, а саме Рустема Жумадинова, виявився давнім нотаріусом чи там реєстратором Андрія Єрмака. І це, про це навіть ніхто не сумнівався, це така просто деталь, яка показує те, про що і так всі знали, що Умеров, звичайно, не сам спустився берегів і почав робити якісь неймовірні речі, а що це абсолютно узгоджено із вищими ешелонами влади в Україні. <clears throat> Дуже сподіваюся, що хоча б така нагайка трохи вкоськає <clears throat> наших таких скакунів корупційних в нашій владі. Побачимо, я думаю, що це буде видно одразу, буквально через кілька днів. І президент України Володимир Зеленський, який намагався кілька місяців показувати, що він нічого не знає про цю проблему, вже не зможе цього зробити, а тому чекаємо від нього теж якогось фідбеку. А тепер до історії. Історія взагалі не, якась фантасмагорична, я одразу мушу вас попередити, я тричі її перечитував для того, щоб зрозуміти, чи я правильно її розумів. Не знаю, з чого її почати, давайте почнемо з кінця. На середині січня Служба безпеки України заарештувала київського адвоката Володимира Євглевського, вважаючи, що він зрадник батьківщини, що він співпрацює з Росією, ну і так далі, і так далі.
Воно би не стало такою велетенською подією, тому що зрадників, на жаль, тут вистачає, арештів теж, на щастя. Але першопричиною, як мені здається, цього арешту став текст цього Харківського антикорупційного центру наших колег за кілька місяців до арешту, де вони зі здивуванням, розслідуючи одну історію, натрапили на прізвище цього адвоката. Отож, історія взагалі торкалась не адвоката. Історія торкалася одного чоловіка з російським паспортом, який живе в Україні давно, якого звати Михайло Сазонов, який був заарештований Службою безпеки України ще в 2014 році в Харкові. Можливо, хтось пригадує, бо зараз така, знаєте, навала новин, що коли стався Майдан і на сході України почалися всі ці історії з так званим повсталим народом, то ці проблеми, які потім призвели до ДНР, ЛНР, були не лише в Донецьку і Луганську, а в тому числі в Харкові. І в Харкові вони відзначалися тим, що було неймовірна кількість якихось терактів. Тобто якісь палали військкомати, підривалися точки, де збиралися патріоти. Я пригадую бар чи ресторан «Стіна», де вони збиралися, був там вибух здоровенний. Були, всього було багато, знаєте, і нарешті частину цих терористів було захоплено. Навіть тодішній голова Служби безпеки України Володимир Наливайченко зробив прес-конференцію і розповів про те, що було дві групи важливих, одну повністю захопили, другу не повністю. Для того, щоб зрозуміти масштаб, я просто прочитаю, що їм, не інкримінували, а що зафіксували взагалі, <clears throat> що вони робили. Одна з груп з 4 озброєних диверсантів, їх затримали під час підготовки вибуху на території піротехнічного заводу. Вони чинили опір, співробітник СБУ отримав серйозне поранення. Один з диверсантів, який вів прицільний вогонь, був ліквідований. Тобто це, знаєте, такі не діти. В них познаходили там купу зброї і так далі. Щодо іншої групи, яка нас більше цікавить, там 5 було членів, вони підпалювали банкомати, підпалили районний військовий комісаріат, завезли з території Росії магнітні міни для підриву магістральної залізничної колії. Під час обшуку в них знайшли гранати Ф1, кілограм пластиду, російську військову форму, списки харківських проукраїнських активістів, бійців добровольчих батальйонів. І цю групу теж затримали. І серед них от був цей чоловік, який нас цікавить, Михайло Сазонов, 72-го року народження. Що сталося далі? Далі відбувся суд. І в 2015 році, тобто через півроку, Михайла Сазонова відпускають з залу суду і кажуть, що він не винен. Яким чином прокуратура, суд, да, обґрунтовують? Кажуть, що він 14 жовтня 2014 року викрив діяльність цієї терористичної організації, дав правдиві свідчення і, коротше, він був таким, ну, хай не закинутим туди агентом, да, там цього не стверджується, але що він, ну, от прийшов кудись до Служби безпеки і сказав, тут є харківська група, я всіх здам, ну і всіх половили, значить, і все нормально вийшло. І встановлено, що Сазонов є і не організатором чи керівником, з власної волі, добровільно повідомив, ну і так далі, а таких садити не можна, і що він все розповів. На жаль, якось так воно все було так все розповів Сазонов, що навіть вже після того, як арештували одну частину групи, то друга частина групи продовжувала воювати, підривати, ну і так далі. Але в кожному випадку, станом на 2015 рік, якби я особисто прочитав цю ухвалу, а Харківський антикорупційний центр це просто прочитав в реєстрі судових рішень, це не є якісь там таємні знання і так далі. То я би міг особисто подумати, що справді це такий агент, який був закинутий для того, щоб розкрити підривників у Харкові. Що сталося далі з цим Сазоновим? Через 4 роки сталася нова судова річ, і його тепер вже судили за шпигунство. Чому його судили через 4 роки за шпигунство? Історія була така. В той день, коли Сазонов в 2015 році вийшов, грубо говорячи, з суду, вже вільна людина, до нього підійшов адвокат. Наскільки зрозуміло, його ж адвокат, той адвокат, який захищав його там. І повідомив йому, що є ідея поїхати в Білгород російський і там зустрітися з представником розвідки російської і налагодити якісь там стосунки. На що Сазонов погодився, і вони собі поїхали. Там вони поговорили, уклали угоди, і Сазонов почав передавати протягом 4 років різні дані для російського генерала, бо це був генерал, з яким вони там зв'язалися. І в 2019 році знов його почали судити. В жовтні 2019 року, і суд знов його вирішив звільнити. Давайте, я навіть можна прочитати, напевне, фрагмент цього суду, де що він зустрівся з співробітниками Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, отримав пропозицію щодо збирання та передачі відомостей щодо суспільної політичної ситуації в Україні, місцезнаходження військових частин, Також іншої інформації. <clears throat> І він по телефону, значить, це все розповідав. Однак, тобто, взагалі-то його вже могли за шпигунство, а не тероризм, дати від 10 до 15 років. І суд каже, Сазонов не вчинив жодних дій, направлених на виконання отриманого злочинного завдання. І в 19-му році самостійно звернувся до Служби безпеки України і розповів, що в нього от така сталася історія. Ну, виглядає це трохи дивно вже, трохи дивніше, ніж перша історія. Чому? Тому що, ну, якби в 15-му році його завербували, а через 4 роки він прийшов і сказав, знаєте, я завербований агент, хочу про це розповісти. І тут його починають судити зразу після цього. Тобто, що робив 4 роки? Але ще закрадається крихітна, крихітна надія, що все-таки це все одно подвійний агент. Ну, тому що 4 роки він якусь там туфту передавав неправильно, а через 4 роки його зловили, наприклад, інші якісь правоохоронці, потягли в суд, і СБУ мусило його витягати, ну і витягнуло. Можливо, так би було і так би і було, якби не почалась війна. І коли почалась війна, то виявилось, що Сазонов все-таки далі почав, ну, вже співпрацював з Росією, як це стало, його знов почали судити і недавно засудили нарешті минулого року. І тепер я вам прочитаю, що він робив на цей раз. З початком війни продовжилось спілкування з цим генералом. Його цікавила інформація по Харківській області, військові частини, дислокації, бази, склади. І йому було відомо, що він є колишнім, що цей чоловік. І далі він почав розповідати про результати прильотів, повідомляти місце розташування збройних формувань техніки тощо. Через месенджер Telegram зі свого власного номеру телефону передавав місця дислокації військових частин, куди прилітали, там і так далі, і так далі. І далі в нього знайшли мобільний телефон, де є довгий-довгий перелік фотографій і посилань, ну і те, що він відсилав своїм кураторам протягом тривалого часу. Фото підтвердження нанесення ракетного удару по Харківській ОДА, фото підтвердження інформацію щодо розміщення підрозділів ЗСУ у підвальних приміщеннях, інформацію ще щодо нанесення ракетного удару, про розміщення артилерійських підрозділів ЗСУ в районі дачного кооперативу. Дуже довгий перелік, в кожному випадку не буду його весь читати. І в результаті його в кінці вересня 23-го року ще затримали і вже, так мовити, не випустили. Отож, фабула, яка зацікавила журналістів, була оця адвокатська. Річ в тому, що по всіх оцих історіях Сазонова переслідував один єдиний адвокат.
Його прізвище Івглевський. В чому дикість цієї історії? Отож нагадаю, що після першого його суду в 15-му році він, чоловік, значить, оцей Сазонов, виходить на вулицю, там зустрічає адвоката, і адвокат каже, поїхали в Білгород до генерала ГРУ, будемо там спілкуватися. І вони їдуть, і там починається щось, якась історія. Раптом виявляється дуже дивна історія, що цей адвокат – це той самий адвокат, який захищав його весь час на всіх цих судах. І, наприклад, в суді 19-го року це виглядало так. Уявіть собі, сидить Сазонов в суді, сидить поруч адвокат. І Сазонов каже, до мене підійшов адвокат, і ми поїхали, і він каже, я знаю генерала ГРУ російського, і ми поїхали з ним знайомитись. Суддя записує, слідство ще раніше записало, тому що воно ж вже подавало щось в суд. Всі кажуть, ну нормально, то ви там як? Він каже, ну я потім прийшов, розказав і так далі. І цей же адвокат, про якого розповідає Сазонов, сидить поруч. І до нього, ну, взагалі жодних проблем. Ну, ніхто нічого. Як це можна уявити, мені сказати важко. Ну, от ніхто, напевне, не буде знати відповідь. Можна було би сказати, ну, от якось там щось сталося і так далі, але тут є один дуже важливий нюанс, який розкривається потім. По-перше, коли журналісти написали про це, то виявилося, що все-таки Служба безпеки України щось там почухалася і заарештували. В січні, цього січня заарештували цього адвоката за зраду батьківщини. А що робив адвокат до цього часу? Ну, між цими речами. Адвокат був адвокатом дуже багатьох людей, яких звинувачували в зраді батьківщини саме Служба безпеки України. В чому є нюанс? Ну, адвокат може захищати будь-кого. Так? Всі адвокати нам говорять, що неправильно говорити, що якщо адвокат захищає погану людину, то і цей поганий адвокат. Суть не в цьому, кого він захищав. Суть в тому, що коли адвокат захищав людей, яких звинувачили в зраді батьківщини, то він мусив отримати спеціальний дозвіл до закритих матеріалів, да, до секретних матеріалів, в тому числі закритих матеріалів, секретних матеріалів Служби безпеки України. І не кожен суд навіть може провадити такі слухання, тому що він мусить мати там доступ, спеціальні свої речі якісь там. І кожен адвокат теж мусить мати дозвіл Служби безпеки України, що Служба безпеки України довіряє, що цей, як це, не рознесе це ворогу. Дивіться, я спеціально вам прочитаю, яка є технологія Що адвокат мусить зробити для того, щоб таку секретну інформацію могти прочитати? Значить, спочатку заява адвоката до органу досудового слідства про надання такого доступу, ну, тобто до слідства. Ну, в даному випадку, як правило, це Служба безпеки України. Далі, опрацювання цієї заяви режимним секретним органом слідства. Далі, клопотання органу слідства до СБУ про погодження доступу адвоката до матеріалів кримінального провадження, тобто перша перевірка пройшла. Після того перевірка це ще органом СБУ, ну, в даному випадку, напевно, саме СБУ, можливо, і раз перевіряло. І у випадку погодження надання адвокатом переліку особистих документів спеціальних, лише після цього СБУ надає запит про оформлення адвокату допуску до державної таємниці. Всі оці кроки адвокат пройшов. Тобто, якщо він захищає, я можу перечитати кількох людей, кого він захищав, але не буду зараз завантажувати ваші мізки. Якщо він захищає людину, яку звинувачують в тому, що вона працювала на Росію, то він дізнається, яким чином цю людину зловили, що робило слідство, хто був свідком, хто здав цю людину. Ну, тобто весь оцей ланцюжок, що ця людина хотіла передати, чим вона була, і так далі, і так далі. Тобто це неоцінима інформація для тих, хто з цим зрадником з боку Росії працював. І от оці всі історії, всі ці кейси наш адвокат заходить, ну, без проблем і все це бачить. І тут приходить січень, і Служба безпеки України нарешті дає реліз, який пише так: контррозвідка та слідчі Служби безпеки України затримали ще одного агента воєнної розвідки РФ, більш відомої як ГРУ, у Києві. Ним виявився столичний адвокат, який вербував для російської спецслужби нових агентів, а також захищав у судах вже викритих поплічників ворога. Задокументовано, як юрист спочатку допоміг рашистам підібрати коригувальника ворожого вогню по Україні, а після затримання інформатора захищав його в суді. За даними слідства, адвокат був завербований співробітником російської ГРУ Віталієм Наумовим під час особистої зустрічі на території країни-агресора ще у 2015 році. Нагадаю, що у 2015 році вони їздили з цим Сазоновим до Білгорода, якраз спілкувалися з цим чоловіком. Після початку повномасштабного вторгнення він не тільки шукав нових агентів і захищав їх у судах, а й передавав російській спецслужбі інформацію про співробітників СБУ, які були зазначені у матеріалах кримінальних проваджень та викривали зрадників, а також копіював і передавав процесуальні документи представникам ГРУ РФ. За кожне виконання завдання агент отримував грошову винагороду, які надходили через анонімні джерела і так далі.
Нагадаю, що це сталося в січні 2025 року. Вперше про це, що він знає гру грушника, про те, що він допомагає вербувати людей, було проголошено у засіданні українського суду, і це навіть опубліковано в реєстрі судових рішень в 2015 році. 5-10 років. Мало того, в 2019 році був ще один суд, де про це ще раз про це говорили. І він там знов був, і він пройшов всі перевірки, і ніхто його нікуди не посадив. Давайте подумаємо, яким чином так вдавалося чоловікові, одному, другому, уникати відповідальності і так далі. Мені здається, що, звичайно, давайте подумаємо найпозитивніший якийсь момент, що найімовірніше наша Служба безпеки України якось намагалася зробити цього подвійного агента, якісь гралися в ігри, але так і не вдалося. Але про те, що адвокат і цей Соколов в інтересах Росії розкидалися грішми, я абсолютно переконаний. Мені здається, що в таких історіях, а ви бачите, це дуже довга історія, яка починалася з Наливайченка. Тобто тут не можна сказати, що тут, знаєте, там Зеленський винен, чи Малюк винен, там, і так далі. Всі винні, так? Мінялися голови Служби безпеки України, різні президенти, різні все, а ідея вся та сама лишається. Тобто, якщо Служба безпеки України не буде карати, ну, не проведе власне розслідування і не покарає людей, які точно знали, що це людина, ну, не українська і працює проти України, ну, то нічого з нашої держави доброго не вийде. Тому що проблема корупції чи чогось іншого такого подібного є не стільки в тому, що якісь гроші вкрали, щось не то набудували, не те і так далі. Основна проблема полягає в тому, що такі історії підважують основні підвалини справедливості. І коли таких історій ти бачиш одну, другу, третю, четверту, а ти їх не можеш не бачити, тому що ти читаєш там, інтернет, бачиш, що люди розповідають, ти сам стикаєшся з такими історіями, то ти бачиш, що тоді держава якось побудована неправильно, несправедливо. І тобі не хочеться ні захищати цю державу, не хочеться жити в цій державі, хочеться виїхати, не хочеться робити надзусилля патріотичні для того, щоб воно там розбудовувалось. Ну, ти хочеш, але не з такою ефективністю, як би ти це робив, коли би ти бачив, що тут якісь мінімальні засади справедливості робляться. А за останній тиждень ти бачиш кілька судів, які відпустили людей, які збивали просто беззахисних там пішоходів на переходах. Ти бачиш, що твориться в Міністерстві оборони, і нічого навіть після величезних криків не міняється. Ти бачиш там одне, друге, третє, що коїться в армії і так далі. Тому я хотів про цю історію розповісти для того, щоб у нас не було замилування таке, знаєте, що в нас прекрасні правоохоронні органи, хай там кажуть там поліція, чи набу, чи ДБР, якісь не дуже, так, а от там СБУ ловить зрадників і так далі. Теж є проблеми, на жаль. І, на жаль, мені теж здається, що вони теж пов'язані з корупцією, але основне тут, власне, не корупція, а відсутність, як я казав, права, справедливості і всіляких таких речей, які неможливо порухати руками. Ну, от таку історію вам розповів для того, щоб було про що подумати. Давайте я залишу про всяк випадок два лінки під цим YouTube роликом, для того, щоб ви могли самі почитати, бо це було два тексти від Харківського антикорупційного центру. Давайте подискутуємо, як ви вважаєте, що спричинило таку історію, як це взагалі стало можливим, тому що особисто мого досвіду і моєї голови не вистачає, щоб зрозуміти, як такий треш міг творитися протягом 10 років. Ну, а наостанок нагадаю, що ми не припиняємо збирати гроші для наших друзів, які є на фронті, для їхніх мавіків, для їхніх очей і для їхньої ефективності. Якщо у вас час від часу з'являється можливість це зробити, то ми завжди будемо неймовірно вам вдячні.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
На цьому поки що все. Зустрінемося за кілька днів і сподіваюся, вже з хорошими новинами. Чесно кажучи, сподіваюся, що після того, що розповіли посли і НАТО, щось мусить зрушитися в Міністерстві оборони, бо якщо не зрушиться, це взагалі тоді неможливо уявити, що нас чекає в найближчому майбутньому. Дякую за увагу. До зустрічі в коментарях. До побачення.